Гей, йоу-йоу-йоу! Всім привіт! З вами Brawl boy! Сьогодні буду грати в Brawl Stars. Зараз я починаю вже з центру подій. Зараз я починаю вже з катки. Сьогодні буду качати Шелі на 50 ранок. Знову, поки в мене не вийде. Поки в мене не вийде, я буду качати її. Аж допоки в мене не вийде. Оп. Забрали кристал. Так, хто за мною наблюдає? Хто за мною дивиться? Оп. Обережно. Треба якось рівно. А, у мене немає так. Угу. Так, ми зараз виграємо. О, ми зараз виграємо, круто. Так. Давай, давай, давай. Зараз брек ставили. Так, все. Юх. Ху-ху. Добре. Добре загуляв. Так. Ага, о, прикольно. Скільки мені ще майстерності треба? Ю-ю-ю. Це круто. Так. Якщо я з такими темпами буду набирати майстерність, то я можу бути і за пару відео так і зароблю собі золото. За два, за три відео. Зароблю собі золото. Так. Тут головне не прокакать цю катку, і тоді буде прикольно. Добре. Пуф, пуф. Пробили. Так, ми поки їх розносимо. Оп, спрей кристалом. Підійди від мене. Давай! Пам, Пайпер молодець. Ось що саме прикольно. Оце Пайпер, там Менді. Оп.
Давай, подиш. У Менді просто 3 хп. Як так? Так, давай, давай, так, так, давай, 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 давай. Давай. Буф, буф, буф. Буф, буф. Буф. Давай. Бастер, Бастер, бей, Бастер. Бей, Бастер, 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 Бастер. Давай, вали, Бастер, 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 Бастер. Бастер, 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 Бастер. Бастер, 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 давай, вали, вали, вали. Так. Тут я заговорився, господи, мені тут трохи заклинуло. Вибачте, мене трошки заклинуло, я. Мене заклинає іноді, коли я щось прям таке, щось захоплюсь чимось, мене прям заклинає. Що мені щось захопився, що мене прям заклинає. На одному слові. Це в мене якось само происходит. Я не знаю як, але якось само происходит. Капець. Давай, пані, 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 пані. Зараз перейдемо, пані. Ну, давай, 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 давай. Ні, нічого. У-у-у, Едгар все прокакав. Навіть стріляти не вміє. Юху. Б'єм турель, б'єм турель. Ти все. Ми перемогли, ми перемогли. Юху, ще одна перемога. Круто. Капець, як класно. Перемагати постійно. Оп, ще плюс 3. Оп, плюс 3 спайка. Плюс 10 гемів. Так. Епік, плюс епік. Добре. Все швиденько повідчиняв і йдемо в наступну катку. Капець, капець, я вже піднімаюсь. Фух, мені це подобається, щоб головне так же само грати, як і я зараз граю. А то буде погано, я знову зільюсь і буду знову нервувати, буду знову психувати. Ой, це мені не треба. Так, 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 так. Угу. Ну, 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 отримай, отримай, отримай. Так. На, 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 на. Так, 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 так. Так, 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 трака, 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 трака. Ага, ти що?
Так, у нас поки що шанси рівні. У нас шансів, тобто, порівну зараз. Тут ні в кого не менше. Ні, у нас більше шансів на перемогу. Я думаю, у нас шансів більше на перемогу, чим в них. Я захистив Мортиса. О. Так, вау, ми зараз переможемо, ми зараз переможемо, зараз переможемо. Так. Пуф, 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 пуф. Пуф, пуф, давай, пуф. Давай ще один пуф. Біжим. Не попав, не попав, не попав. Фух, я зміг, я зміг. Так, давай, Мортіс, Мортіс. А це Мортіс. Є! Ще одна перемога. Everybody. Нам ще одна катка, у нас буде 40, у мене буде 43 ранг. Мені ще одна катка треба. Капець, круто. Я скоро підніму свою майстерність до небес. Підніму свою майстерність до небес. Скільки мені залишилось ще? Мені ще залишилось. У, мені пусічка, мені залишилось трошечки, трошечки. Я отримую перше золото на Шелі. Мені треба, я хочу на неї третє золото отримати. Буде у мене третє золото на Шелі. Капець, буде прикольно. Поки зараз діє оце майстерність без країв, то можна взагалі просто взяти. О, за них ютубер, прикольно. Тобто знову два ютубера в катки. Так. Вали, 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 вали. Корделіус. Нападаємо на Корделіуса, нападаємо на Корделіуса, бам. Ой-ой. Щось вони нас доволі так не дуже нормальненько так валять. На! Так. Так. Мортіс! Роксі, привіт! Так. На, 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 на.
На, Спайк в мінусі, юху. Ми відбиваємось. Ми відбиваємось. Робзі, чого ти сам ідеш? Робзі! Чому ти сам пішов просто на них? Капець, Робзі. Ти просто йдеш сам. І, хоча й знаю, хоча не знаю, хоча й знаєш, що тебе там можуть прибити самого, а ти просто сам туди йдеш. Якось нерозумно з твоєї сторони. З твоєї сторони. Треба думати по тактиці, треба працювати по тактиці. Так ми будемо працювати як команда і зможемо перемогти. Треба працювати нам як команда. Так. Давай, на, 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 на. У-у-у-у-у-у. У-у-у-у-у-у. ХП мало, ХП мало, ХП мало, ХП мало, ХП мало. На! Отримай! Давайте, давай, я його доб'ю! Ні! Не зміг! Давай! Давай, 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 давай! Давайте, нам треба витримати, ми витримаємо, ми витримаємо. Ні! Кристали! Ми все загубили. Я йду їх забирати. Я заберу їх. Вони в мене будуть у безпеці. Вали, вали, я зміг звалити. Все, я зміг звалити з кристалами. Все, ми переможемо. Юху. Хоча ще рано радіти. Так, нас ще чекає дуже, нас ще чекає дуже. Давай! Yes! Yes, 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 ми виграли! Єгу! Новий ранг! Юху! Вау, скільки бонус! Який бонус великий! І новий ранг 43-й! Круто! Я скоро дійду до своєї цілі! Підняти на Шелі ось такий великий ранг. Так, я думаю, я зможу за це відео підняти ще й 44-й. Так, моя ціль поки що підняти. Іти чи не йти? Іду. Звісно, йти. <laughs> Що за питання, йти чи не йти? Звісно, йди. <laughs> У мене нема вибору просто йти чи не йти, йди. <laughs> Це був жарт. <laughs> Добре, погнали. Капець. Капець прикольно. Так, оп, з нами Мортис, Кензі, Менді, Баста, тільки Кензі щось стоїть, не двигається. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Давай. Кензі. Ні. Шкода. Давай, Мортіс, вали їх просто. Ух. О, ні! Менді! Вали, пав. Кенді. Щось Кенді АФК стоїть. Нічого не робить. Давай, давай. Все, завели свого Джокера.
Так. Давай. Треба трошки ближче підійти. Давай, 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 давай. Бабах, бах, бабах, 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 бабах. Так. Так, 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 ні. Ні, у них є багато кристалів. Давай все, мінус. У них у вас більше нема кристалів. Чим можна похизуватись? Так, давайте. Давайте. Команду, ми їх виносимо. Ні. Ми їх не виносимо. Ні, ми справимось. Ми зможемо. Давай, стій! Фух! Ой-ой. Ні, в нього не головні кристали. В кого? В кого? А, Сенді. Капець. Ні, ні, ні. Добре, на цьому все. Чекайте нове відео. Всім до побачення.